Доброго дня, колеги! Вітаю вас на останній лекції, завершальній лекції про живлення рослин. Сьогодні ми будемо розмовляти і дискутувати про добрива пролонгованої дії, гранульовані добрива, які особливо часто використовуються в декоративному розсадництві для живлення газонів і так само щораз частіше для підживлення кімнатних рослин і ягідників. Почну з принципу дії, тому що це не зовсім завжди всім зрозуміло, особливо тим людям, які вперше стикаються, власне, з цими добривами. Добрива пролонгованої дії – це, по суті, суміш двох видів добрив, можна сказати так. Тобто вони мають гранули так само, такі ж самі, як гранули в гранульованих звичайних добривах, але не зовсім такі. Отак виглядають добрива пролонгованої дії гранульовані. Дуже часто мають однаковий колір забарвлення, і це переважно жовтий колір, або темно-жовтий, або світло-жовтий. Буває таке, що з різними вкрапленнями додатковими, але переважно, власне, вони виглядають досить одноманітно, без особливих відмінностей. Але як їх виготовляють? Насправді це є ті ж самі водорозчинні добрива у вигляді кристалів або у вигляді порошку, які пройшли через гранулятор і утворилися з цих чистих 100% водорозчинних добрив, утворилися гранули, і потім ці гранули проходять через величезну машину, яка, ну, дійсно великі машини, які там можуть мати розмір як п'ятиповерховий будинок, через такий великий барабан, власне, де вони крутяться і покриваються спеціальними мембранами. Бувають мінеральні мембрани, бувають органічні мембрани. Конкретно добрива Екоте покриваються органічними мембранами, тому, власне, вони з часом, ця мембрана повністю розчиняється. Що дає ця мембрана? Ця мембрана, по суті, захищає поживні речовини, які є в кожній гранулі, захищає від моментального розчинення в ґрунт і від, власне, того, щоб ці поживні речовини, зокрема азот, випарувався. Яким чином діє, власне, це добриво, можна намалювати на такій схемі. Є от така красива гранула. Сюди потрапляє, до цієї гранули потрапляє вода H2O. Оскільки гранула не є повністю закрита від води, вода всередині потрапляє через мембрани, потрапляє всередині до поживних речовин. Тут є N, P, K і плюс мікроелементи.
Потрошки розчиняє всередині кожної гранули ці елементи хімічні. І далі що відбувається? Далі відбувається в нас процес осмосу. Тобто, знову ж таки, та сама гранула, тут є НПК, плюс мікроелементи. Концентрація всередині розчиненої хімічної речовини є значно вища, ніж зовні в ґрунті. Відповідно, за рахунок принципу осмосу, крізь ці мембрани поживні речовини поступово проникають назовні в ґрунт і, власне, підживлюють далі рослину. Тобто рослина, власне, отримує ті необхідні поживні речовини вже в малих дозах назовні. Отаким чином, власне, діють ці добрива. Тобто це, власне, спершу вони в сухому вигляді доставляються в землю, потім, власне, проникає під час поливу, проникає вода. Вода розчиняє ці речовини, і вони під дією зворотнього осмосу виходять назовні, потрошки, потрошки підживляючи рослини. Тут важливо сказати, що ця мембрана непроста. Вона діє не в залежності від температури зовнішнього середовища, тобто це температура повітря, температура ґрунту, і так само діє в залежності від кількості води, яка є навколо цієї мембрани. При цьому набагато важливіше, як не дивно, це температура, ніж вода. Тому, відповідно, чим вища температура, тим швидше, власне, ця мембрана розширюється і збільшуються, власне, отвори, через які проходять поживні речовини назовні. Отаким, власне, чином воно це все працює. Тому, відповідно, є такі приблизно діапазони. Коли є температура 16 градусів, це ж саме добриво може діяти 6-7 місяців. Коли є температура 21 градус, це добриво вже діє 5-6 місяців. І коли є температура, наприклад, 26 градусів, це добриво діє 5-6 місяців. Чому я це розказую? Тому що для нас, як для виробника, і для вас, як користувачів, це надзвичайно важлива повинна бути інформація. Справа в тому, що голландці, коли виготовляють ці добрива, і вони про це чесно пишуть на етикетках, вони розраховують середню температуру, протягом якої працюють ці добрива, це 21 градус. При рівномірній подачі води і при рівномірній температурі 21 градус. Відповідно, тому і вони пишуть 5-6 місяців. Але насправді в українському кліматі, коли є літо дуже жарке, і це, власне, ця жара часто поєднується, наприклад, з інтенсивним поливом літом. Відповідно, є багато води, яка вимиває добрива, і плюс самі пори розширені на мембрані. Такі добрива будуть діяти 4-5 місяців. Тому, коли ми, наприклад, на своєму власному виробництві використовуємо добрива пролонгованої дії, в такому випадку, коли це є березень, я використовую для себе, для своїх власних рослин, я використовую 9-місячні добрива. Коли це є квітень, Я використовую, в залежності від періоду, я використовую 9 плюс 6 в різних пропорціях або 6. Коли це є травень, я використовую на виробництві 6 або 6 плюс 3 місяці в різних пропорціях. Ці пропорції я реально кажу кожен раз при пересадці або посадці. Тобто це кожен тиждень в мене міняються пропорції. І червень виключно 3 місяці. Чому я не боюся 9-місячні добрива і я часто їх використовую? Тому що я знаю, що в українському кліматі це буде реально не 9 місяців, буде 7 місяців. Є закон збереження маси енергії. Тобто, якщо ми хочемо, щоб добриво діяло, грубо кажучи, 9 місяців, а не 6 місяців, відповідно, ми повинні дати більше добрив. Тому, відповідно, коли я використовую 9-місячне, стандартно для контейнерних культур я використовую не стандартну дозу 3-4 місяці, як часто пишуть, я використовую тут 5-6 грам. 5-6 грам на літр субстрату. Якщо я беру в даному випадку 6-місячне, тоді я беру в залежності від виду рослин, швидкоростучості, вимог, які ставляться перед рослинами, тоді я беру 3-4 грами на літр. Якщо я беру 3-місячне, тоді я беру максимум 3 грами, а краще 2-3 грами. Знову ж таки, тут залежить від того, які в мене вимоги до рослини, що я хочу від тої рослини отримати. Тобто, якщо я хочу, щоб рослина швидко росла, набрала велику вегетативну частину, тоді я даю більшу дозу, даю, наприклад, 6 грам, 4 грами, 3 грами. Якщо в мене є це карлики, або мені не треба, щоб ця рослина швидко росла, наприклад, це є мультиштамп, і мені не треба, щоб вона швидко росла. Чи бонсай тим більше. Мені взагалі не треба, щоб бонсаї швидко росли, від слова взагалі. Тоді я даю меншу дозу, тобто тоді я даю 5 грам, або 3 грами, або 2 грами. Керуючись своїм досвідом, керуючись своїми знаннями, я розумію, що, наприклад, якщо я підживляю рослини в березні, це переважно друга половина березня, це третій, четвертий тиждень березня, чи саме перший тиждень квітня, тоді я беру 9-місячне добриво пролонгованої дії, і у випадку швидкоростучих рослин я беру 6 грамів на літр. І ці добрива, я знаю, що мені, в принципі, майже вистачить нормально до кінця року, за виключенням позакореневого живлення мікроелементами. Тому що, ще раз, повертаючись до давніх лекцій, які були енний час тому назад, і якщо згадаєте добре ці лекції, я говорив про те, що основне живлення, кореневе живлення рослин потрібно використовувати для макро- і мезоелементів. Мікроелементи набагато ефективніше, краще вносити за допомогою позакореневого живлення. Тому у всіх випадках контейнерних рослин і рослин в ґрунті я використовую, наприклад, І добрива пролонгованої дії для кореневого живлення основного, і потім, починаючи з другої частини червня, я використовую позакореневе живлення. Тобто я беру водорозчинні добрива, розбавляю їх в оприскувачі і оприскую їх стандартно один раз в місяць. Я оприскую рослини водорозчинними добривами. Тобто завжди є поєднання, тому що цих мікроелементів, які є в гранулах, стандартно не вистачає для того, щоб рослина повноцінно росла і розвивалася. Більше того, якщо добре прочитати каталоги виробників заводів цих добрив пролонгованої дії, там чітко пише, що добрива пролонгованої дії забезпечують приблизно 80-90% річної потреби поживних речовин в рослинах. І це виробник чітко вказує. Тому, відповідно, всі нормальні виробники підкреслюють, що однозначно варто додавати водорозчинні добрива для повноцінного живлення рослин. Особливо це стосується починаючи з липня і перша половина серпня. Які є основні виробники найбільш відомі в світі? Їх є насправді дуже мало, на відміну від гранульованих і водорозчинних добрив. Це є такі бренди, як Osmocote. Виробник, завод знаходиться в Голландії, але власник ICL, велика світова корпорація, яка знаходиться в Штатах. Це є добрива Еkote. Ексклюзивним дистриб'ютором Еkote є Клуб рослин в Україні. Вони виготовляються на одному єдиному заводі на півдні Голландії біля міста Маастріхт. Це є добрива Мівена, вони теж виготовляються в Голландії. Це є добрива Плантакоте. Бренд колись був німецький, виготовлявся в Німеччині, але зараз в Туреччині. І по наших експериментах і досвіду зараз це найгірші, напевно, добрива пролонгованої дії по якості. І останні це Базакоте, вони виготовляються в Ізраїлі. Це теж дуже хороші добрива. Ми кожен рік закупляємо пробні партії і на своєму власному розсаднику перевіряємо якість різних добрив, порівнюємо, що як росте, різні формули і тому подібне. І можу сказати абсолютно відверто, чесно, положачи руку на серце, що добрива Osmocote, Еkote і Мівена по якості практично ідентичні. Тобто вони чуть-чуть по-різному діють в різні періоди, але загальний результат вони дають одинаковий. Питання тільки насправді в ціні і в бренді. Дещо відстає по якості Плантакоте через те, що це є виробник Туреччина і, відповідно, ну, об'єктивно турецькі добрива, що до водорозчинні, що пролонгованої дії, вони є гірші, ніж європейські. Які є переваги добрив пролонгованої дії? Звичайно, що кожні добрива мають свої переваги і мінуси. Перше, що, власне, всі макро- і мікроелементи є в кожній формулі, тому так само, як і у випадку водорозчинних. Тобто, власне, тут в кожній формулі є все необхідне для розвитку рослини. Це є величезна перевага. Друге, це є повільне і рівномірне виділення поживних речовин протягом певного закладеного періоду часу. І тут повертаємося до цієї Цього малюнку. І тут, власне, саме добрива пролонгованої дії, як єдині добрива, забезпечують цю рівномірність протягом періоду часу. Тому що у випадку водорозчинних це можна забезпечити тільки рівномірним, регулярним внесенням. У випадку гранульованих це взагалі практично нереально, простих гранульованих це практично нереально це зробити. А саме добрива пролонгованої дії забезпечують цей діапазон. Тобто вони поступово, кожен день мікродозами виділяють добрива в ґрунт, і рослини ці добрива споживають. Відповідно, вони практично не вимиваються. Тобто це величезна перевага.